Доброго ранку. Ще одна розпаковочка невеличка. Три саджанці від елітного розплідника Edroses. Вчора ввечері, коли отримала, думала все ж таки не знімати її. Ну, по-перше, було дуже пізно. По-друге, саджанці дорогі, 230-250 гривень за троянду. Але сьогодні вранці, прокинувшись, коли працювала з корінцями, коли роздивлювалася ці пагони, зрозуміло, що треба вам показати. Чому у них замовила? Ну, по-перше, You are Beautiful і Coral Dawn, які я захотіла, от захотіла і все, не можу терпіти, вже треба садити, були тільки на сьогодні, тільки в Edroses. Тому я до них звернулася, уже ж закривши очі на цю ціну, три троянди, думаю, нехай дозволю собі. Але що я вам хочу сказати? Я багато троянд замовила, близько 100 штук, але таких саджанців я не бачила. Що коренева система, подивіться, і вони такі от досконалі, вони такі бездоганні, вони не перегодовані, вони не маленькі, але і вони не коняки великі, перегодовані, кажуть, буває азотом, тоді для продажу дуже гарні виходять. Ну, от реально класні троянди. Edroses. Казали, я рекламую, ну, не знаю, можливо, це така і реклама, але господарі розплідників навіть не здогадуються, що я їх рекламую. Можна це назвати рекламою? Я не знаю. Я просто ділюсь досвідом. Можливо, комусь він знадобиться. Ось подивіться, Адмірал. Подивіться, скільки пагонів. І це двохрічний саджанець. Заявлено двохрічний саджанець. Подивіться, яка коренева система. Були вони запаковані дуже щільно. Важко було навіть їх розпакувати, вже ж старались, намотували ту плівку. Були вони обліплені глиною, мокренькі. Я чула, глиною обліплюють недаремно для транспортування, для зберігання корінців. Ну, дуже класні. І такий у них цікавий дуже сайт. Кожна трояндочка висвітлена у відео. І дуже часто шорти в Ютубі попадають також відео огляди троянд Edroses. Під музику приємно дивитися. Ну, прикольно. Ціна дорогувата. До речі, за саму посилку якось я дорого заплатила, не знаю. Можливо, Нова пошта свої тарифи дійсно змінила. Можливо, тому що запаковані так були вони об'ємненько. Ну, вже ж заплатила. Ну, я ж ще раз пояснюю, нереально круті саджанці. Такі не попадались три. Я замовила тільки, але я розумію, що вони класні. Це у мене You are Beautiful трояндочка.
Це в мене Coral Dawn, чудова троянда з назвою Coral Dawn, але цвіт, колір зовсім не корал, такий ніжний рожевий. Планую арку зробити, вже мрію за цю арку. І це у мене Адмірал. Вставочки обов'язково зроблю. Розплідник Edroses, елітний, дорогий, але глядячи на саджанці, розумієш, чому люди ставлять таку ціну. Кожен свій труд, свою працю оціновує. Це важка праця, я розумію це також. Тому рекомендую, не рекомендую, вам видніше. Просто ділюсь досвідом, ділюсь тим, що бачу на власні очі. На все добре.